Ти дізнаєшся, як зробити таких рибок. І так, для того, щоб зробити цих рибок, потрібно взяти лінійка, рухливі очі, коктейльна трубочка, клей ПВА, простий олівець, чорний маркер, коректор, як оце слово, міцна нитка і кольоровий папір. У мене це червоний, жовтий, зелений, синій. Ну, взагалі треба двохсторонній, але у мене не кожен тут двохсторонній. Ви постарайтеся, щоб у вас був кожен двохсторонній. Дальше. Ну, таке щось типа фіолетового, ну, типа якийсь, коротше, дивіться, в мене ще отакий колір. На одну рибку треба два кольори. І такий, як я казав, колір м'яса. Так, первим шагом нам треба, беремо папір і намічаємо полоски. Ну, у мене це буде десь як трубочка. Я думаю, стільки буде достатньо. А, ні, взагалі в длину всього листка зроблю. Ширину десь 1 сантиметр. Так, виходить. А тут в мене треба побільше лінійка, у мене тут на 15, візьму побільше. На 30 сантиметрів. Я бачу у свого друга і на 45. Назар, якщо ти дивишся це відео, передаю привіт. Таких полосок треба 3. І таких полосок 3. О, я це вже казав, перепутав, то есть вирізаємо. Зараз доріжу і скажу. Все, зелений папір мені більше не треба. І так само з другими кольорами. Я нарізав вже полоски. Кстати, дивіться, я случайно виклав Білорусія і Україна. Для мене це верх ногами, а для вас це так. Ось, і тепер ми робимо ось так. Згинаємо всі полоски пополам. І дивіться, якщо у вас не двосторонній папір, як у мене, А, подождіть. Ну, краще двосторонній, дивіться. Згинаєте не отак, а отак. Поняли? Ну, я думаю, ви поняли. Типа, щоб коли зігнули, видно було кольорову сторону. І так з кожною полосочкою. Так, я зігнув. Тепер ми плетемо таким чином. Беру розові і сині пряді. Отак, то есть відкриваю. Секунду. Да. І ось отак я відкрив. І на згибі ось отак. Ось цей згиб бачимо, де. Тепер беремо уже отак навхрест. І ось так. Щоб згиб оцей був отут, по цій лінії. Ось і накриваємо отак. І тепер накриваємо розовий. Ось. Тепер беру ще одну синю і ось отут ось просовую отак. Оп. І закриваю. Так, тепер беру ось оцю деталь. І оп, ось сюди засовую. І отак вверх.
Ви б знали, як це важко сплести перву свою рибку.
Ну, коротше, по такій схемі плету і заклеюю. Фух, я поки склеїв, вже так заморився. Все, я сплів ось таке. І склеїв. Тепер беру ножиці і вирізаю ось форму рибки.
І так само роблю з оцими полосками жовтими і червоними. Фух, ось уже і дві рибки готові почти. Фух, боже, як я заморився, поки їх зробив. Тепер ліпимо з очі з двох сторін. Також я намалював ротики з двох сторін. І беремо трубочку і нитку протягуємо по всій трубочці. Ось так. І я беру і... Це треба до вас отак розвернути, тоді, щоб вам було видно. Отак. І забув сказати, що треба степлер. І ось степлером прикріпляю рибку. Ось. І з другої сторони теж. Беру отак нитку і десь тут посередині нитки. Отак. Тепер обкружляю. І ось, получається. Треба отак, щоб зафіксувати, щоб ось ця нитка отак отут посередині була. Це можна зробити скотчем, і так я не сказав, що нам треба ще скотч. І теж цю рибку на цю нитку. Тепер там, де оцей кінець, беремо отак і закріпляємо скотчем. І все, ось така крутезна у нас виходить штука. Ось тут отака рибка, отака, отака. І все це на отакій крутой штуці. А ось за оце можна повісити кудись. Типа отак. Ну що ж, я думаю, тобі сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення, з вами був Дім.